По затриманню тітушок і доставку їх в слідство.
А де Ліпандін, де ген... ген... прокурор обласний, де Маслюк?
По Ліпандіну питання задавайте в прокуратурі, от, тобто справа в них знаходиться, і вони приймають рішення.
Когось затримано за цей час, що ви керівник, когось затримано за ці злочинні дії, які відбувалися на території області?
Ну, не я затримую, затримую слідчі прокуратури.
Ну, наразі немає таких, так? Да?
Ну, наразі немає, бо через день тут мітинги, мені нема коли роботою зайнятися.
Ви е, буквально в п'ятницю говорили про те, що е, впродовж е, одного, двох, трьох днів е, буде затримано е, підозрюваного, який, якого підозрюють в тому, що він кинув вазоном е, по Олі Галушко.
Так, на сьогоднішній день, от сьогодні проводиться ряд слідчих дій, от на вечір вже повинен бути результат по цій особі. Всі слідчі дії вже проведені, сьогодні допитують останніх свідків в адміністрації, на вечір ми будемо приймати рішення.
Підтримую, я не знаю, як звати.